Так, всім привіт! Ви на каналі "Складні питання життя". Я так бачу, відколи я свій канал завів, у нас цих складних питань просто неймовірна кількість стає, і чим далі, тим вони стають такими складними, що, мабуть, вже їх і рішення якесь потребує не то, щоб а втручання вищих сил. Значить, про що я вам сьогодні хочу розказати? Я вам хочу розказати сьогодні про чуть ли не екологічну катастрофу, яку спричинили ми своїми руками. Значить, ми вирішили погратися в Бога і втрутилися в природу. Значить, а зараз природа нам показує своє я і показує те, що вказує, наскільки ми взагалі в цих питаннях тугодуми і неадекватні, що тепер не знаємо, що з цим робити. Значить, про що мова ведеться? Мова ведеться про те, що на сході Одеської області, Миколаївської області і Кіровоградщини, зараз, ну, Кіровоградщину я не знаю, по якій причині, напевно, по цій ж самій, можливо. Значить, йде сильне таке масштабне підтоплення територій. Що саме спричинило ці підтоплення території? Це спричинили, значить, опади і опади не тільки, мабуть, цьогорічні, а можливо, ще в цьому плані ще й тогорічні опади нам вилазять боком. Значить, що сталося? Сталося те, що могло мало колись статися. Значить, коли було при Союзі, при СССР, якого ми всі любимо, скажімо, сповідати, на чому світ стоїть, значить, робилися якісь загородження, якісь меліорації правильні робилися, якісь наривалися рови. Значить, і це не просто так було. З часом ці всі діла ми, коротше говоря, порозгортали і звикли до того, що в нас, в общем-то, ніяких таких погодних інцидентів не було, і їх дійсно не було вже порядка 20 років. Від чого в нас наша невеличка річечка, яка там протяжністю, скажімо, я навіть не знаю, може, 100 кілометрів, може, чуть більше. Вона невелика, вона вважається балочна. <clears throat> В процесі вона замулилася, заросла комишом. Значить, і дно її зрівнялося практично з дорогою, як кажуть, з нашими подвірами. Да? Ну, тепер, <clears throat> коли в прошлому році йшли сильні дощі, значить, получається так, що всі балки, всі балочки, всі оці річки, русла річок, в некоторих ситуаціях, в общем-то, і плавні всі, і пасовища, значить, були виорені, були, скажімо, надані в розробку державними інспекціями на поталу місцевим громадам, які благополучно їх роздали в оренду фермерам і фермера. Я не маю нічого проти фермерів, але вони розорали ці всі діла, коротше говоря. І як показало на сьогоднішній день, що розорана земля, вона напитує більшу часть вологи, і ще саме, що паскудне, що ця земля більше промерзає. І вона, коротше, ця земля, я так розумію, восени напитала сильно багато вологи, оскільки йшли дощі. І <clears throat> коли влупили сильні морози, ця вся волога замерзла на велику глибину, десь порядка метра просто одного льоду. Значить, неоряна земля, вона не промерзає на таку величину. <clears throat> Вона, напевно, плотніша в собі, і її оця кореневища система оця не дає не промерзнути, не пропитатися водою. І, коротше кажучи, що ще сталося? Ще сталося те, що Велика кількість опадів випала на ці всі поля, які не, коротше, які сильно замерзші були, і вони не впитали цю вологу. І ця тепер волога вся зійшла в цю річку, а річки як такової немає, вона вся замулилася, і це все пішов неймовірна кількість води, яку ми, можливо, років там скільки не спостерігали, бо такий рік сам по собі видався тяжким. І, коротше, воно почало це все діло благополучно стікати, бо воно замерзше все було. І земля перестала впитувати, а ми до цього виявилися не готові. Значить, зараз ця вода порозливалася по хатах, по двірах, по городах. Вона, ситуація, значить, складна в тому, що це на сьогодні, на даний момент це зима, і ця вода замерзла благополучно. І просто може стояти декілька місяців подвір'я, скажімо, в замерзшому льодові. І тепер, можливо, ще якісь підтоплення, тому що зима нестабільна, вона тає, і в цьому році випав такий сніг, якому вже, чесно кажучи, ніхто й не радий. Я перший рік піймав себе на думці, що ми завжди чекали снігу, а на сьогоднішній день ми його вже не хочемо, цього снігу. Але справа в тому, що якась теж така дивна ситуація була до того, як цей сніг випав, ішов декілька тижнів, напевно, чи може місяць, йшли дощі при мінусовій температурі, я такого явища не спостерігав давно. Значить, це було дуже дивно, коли при мінус 5 градусах йде просто обичний дощ. Нелогічно, правда. І, коротше, ця вся волога замерзла, і потім, не впитавшись, вона стекла. Дуже багато води, неймовірна кількість, і, можливо, навіть оцей сніг, який випав, він врятував ситуацію, оскільки білий сніг, сніг сам по собі не дуже швидко розтає, і він має білий колір, що відбиває сонячні лучі. Тобто, як би воно не було тепло, ви, може, колись сталкувалися з тим, що навіть уже коли весною тепло, то в балках, де затінок, є сніжні кучугури не розсейкані. Тобто сніг не дасть так уже. Нас це, можливо, цей сніг — це наша рятувальна ситуація була. І він випав, він це все, як би, діло припинив. Хоча вода на самом деле досі йде і шумить і так далі. Значить, що тепер робити в даній ситуації, я не знаю. Мені кажеться, ну, понятно, що нічого не робить. Любі там, хтось каже, сверлить дирки в землі, щоб вода впитувалася. Ну, я не знаю, наскільки це взагалі реально, це сверлить дирки, коли у тебе льод стоїть. Коротше кажучи, я <clears throat> трошки теж в шокі, тому що, блін, виходить, з усіх сторон тече вода. У мене ще тут, виходить, возле хати канал, і цей канал постійно шумить, і річка, коротше, заливає нас цим каналом, так як я живу на самій нижній вулиці. І з одної сторони, і з другої сторони заливає річка. Тобто вода буває біжить або в річку, або з річки <laughs> назад витікає до нас. В общем, ситуація, блін, прямо трешова. Я, чесно кажучи, <laughs> ну, думаю, як би це пережити цей год взагалі. І навіть подумав про те, щоб пробую перебратися чуть вище, тому що це щось, звісно, неймовірне, коли ти таку ситуацію спостерігаєш. І тим більше, коли в мене я побудував сарай, і він оказався нижче уровня дороги. І, коротше говоря, в мене заливає той сарай, там стоять корови. Я, ну, надальше туди, в сторону річки складав сіно, то сіно благополучно залило. Воно, вроді би, як наче ще більш-менш, ну, пів скирди, може, навіть більше хорошого, але добратися до неї не можна. І також навоз, ну, що де ми привикли його складати, а потім забирати, за городами теж вивезти не можна. І така ситуація мене навіть заставила піти на той крок, що я почав продавати корови. Залишив собі тільки дві.
Оскільки просто немає виходу в цій ситуації. Значить, я зробив розклад по поводу цієї всієї картини. В общем-то, ще я можу сказати, ви подивитесь його. І ще я можу сказати, що цей рік він нас, коротше, заставить переосмислити всі підходи до цієї природи. Він заставить нас думати про те, наскільки це доцільно переривати ці всі канали, переорювати ці всі землі, ці всі балки. Я думаю, що бо в некоторих фермерів навіть і техніка осталася залита, і вони не змогли її забрати. Многомільйонна техніка, яка стоїть мільйони. І це все заставить нас переглянути дану ситуацію. Я думаю, що якщо ми не змінимо підходи, то, коротше говоря, то ця стихія прийде ще раз і ще раз. Ну, вона нас навчить жити правильно і обращатися правильно з самою природою. Тобто ми повинні дбати про те, щоб нам вже ж було потім не важко і не створювалось таких ситуацій. Ну і треба, звичайно, річки углубляти, тому що танення снігу, воно саме по собі діло таке водяве, незалежно від того. Дивимося розклад. Ну, я розклад роблю, і там, виходить, перша карта у нас випала, там є сигніфікатор, яке слово я не можу вимовити, це дев'ятка пентаклів. Дев'ятка пентаклів — це карта изобилия, карта достатка, значить, карта благоприятного періоду, який сулить достатком. Значить, он там на ізгороді жінка стоїть, ізгороді виноградна лоза. Значить, в общем-то, може і буде період такий, коли буде, ну, виноград, врожай на виноград буде. Коротше, непогана карта. Значить, це я мав на увазі, робив на розклад на річку, на розлив оцей. Значить, на питання, що впливає із прошлого на даний вопрос, це випав паж кубків, і там жаба з кубка стерчить. Тобто, ну, понятно, що впливає це вода, емоції, коротше говоря, наші. Ну, скоріш за все, це мається на виду, що на це вплинула вода. Питання того, що, значить, ситуація в настоящий момент. Ситуація в настоящий момент: випав страшний суд. В общем, це дійсно якби переродження, коротше кажучи, людей. Тобто, мабуть, скоріше всього, це якби кара, це карма свого роду прийшла на нашу голову, ця повінь. І там видно, коли люди встають з гробів, це якби друге життя дається. Ну, в даному случаї, мені кажеться, нам треба Другий підход знайти, по-другому це все, коротше, підходи поміняти до природи. Інакше буде фігня. Ну, далі я запитав, який буде розвиток подій, і тут не видно, в мене там, зараз оберу карту. Значить, десятка мечів. Коротше, ця ситуація доб'є нас, як людей, <laughs> тому що вона не може не добити, коли зимою повінь, це, коротше говоря, фігня повніша. Далі в нас на питання, як слідує поступити, дайте пораду нам, випадає жриця. Це карта тайн, карта чогось містичного. В общем, ну, в ногах Верховної Жриці знаходиться полумісяць, і полумісяць це символ циклічності. Я зараз зачитаю, значить, так, так, в данном случае полумісяць являється символом тайни і циклічності всіх процесів в світі, які происходять. На свитке, який знаходиться в її руках, начертано слово Таро, Тора, тобто вищий тайний священний закон. Тобто, виходить так, що ми нарушили, ми нарушили цей вищий тайний священний закон, який гласить, що, мабуть, скоріше всього, не треба так поступати з природою. Тобто ми повинні поняти, як себе вести в даній ситуації з цими ділами. В даному случаї випала жриця не просто так, я вам скажу, того що вона в неї мантія висить на неї надіта, і вона такими складками, як символізує бігущу воду. Тобто нам треба розуміти, що це не все так просто. Ця ситуація була дана нам, щоб ми її осознали і цю связь тайн, ну як, це все повинні ми на уровні духовності зрозуміти, що нам що то, ну, не треба робити так, як ми хочемо. Ми повинні це все якось узло. Ця карта говорить про те, що здравий смисл все-таки восторжествує, і те, що ми повинні все-таки, несмотря на все, йти правильним шляхом. Ну, далі вплив окружаючої среди на дану ситуацію, випадає король кубків. Кубки — це в нас емоції. Значить, в даному случаї з короля ми бачимо кубків. Король сидить, значить, він на кам'яному троні. Такий весь в напряженні, весь, коротше говоря, не розслаблений. В общем, що це означає? Ну, я вам скажу, недаром випав на цю карту випав король кубків, бо це, значить, король кубків — це стихія води, але це вважається, що, ну, цей самий такий благоприятний із цих королів, він забота, Скажімо, більш такий, якби на вид карта підтримки, карта бізнесу, карта прибутку, значить, карта достатку такого. Ну, бачимо, що в даний момент, якби вода, ну це, казалось бы, наверное, карта достатку теж вважається. Ну, вода це ж життя. Трудності, які нас очікують, випадає картка дев'ятка жезлів. Карта, коротше говоря, стоїть чоловік з замотаною головою і журиться. Хоча на самом деле ситуація не така вже й погана, скажімо так. Ну, він цього не бачить, тому що в нього голова, коротше, <laughs> від цього всього болить. В общем, ну, понятно, чого у нас голова болить, бо ми до цього, коротше, оказались не готові, в принципі. Хоча ситуація на даний момент не така вже й погана. Є, коротше кажучи, ну, якщо зняти пов'язку, подивитися, є, коротше, в цьому ділі і плюси якісь, да, показує нам. Ну і далі запитання ставлю, який буде результат. Випадає карта Королева жезлів. Королева жезлів сама по собі означає карта, говорить про те, що жінка харизматичним характером, я главна, я лучша, я знаю як. І тобто і карта говорить про те, що будуть нарушатися кордони, тобто карта нарушення кордонів. Тобто кордони будуть річкою все-таки порушені. І це будуть не ті кордони, що були встановлені нами колись, і ми думали, що вона буде так, вони будуть постійно і зберігатися. Ні. Ця ситуація показує, що в даному випадку річкою будуть кордони порушені. Можливо, це навіть говорить про те, що треба буде переселятися кудись вище, тому що річка, вона говорить про те, що я ось така. Я знаю, коротше, і вона забирає. Тобто кордони були порушені, які були створені раніше. Тобто така ситуація неоднозначна. Як хочете цього це понімайте, але я думаю, на мою думку, напевно, що треба робити висновки і <laughs> переїжджати. Друзі, ви прослухали розклад, значить, кожен для себе хай підчеркне ситуацію, хто подивиться. На самом деле, Що робити в даному случаї, того що я ось бувало такі моменти, що я в Тіктокі бачив ці розліви, в общем, і люди кажуть, ну, коротше кажучи, людина побудувалася прямо в руслі річки, і вона, ну, ще хоче щось від тої ситуації, допустим. І я, чесно говоря, співчуваю цій людині, оскільки в побудові даного будинку були вложені величезні кошти, скажімо. А тепер може виявитися так, що річка нарушить свої кордони, і цей будинок оказується прямо в руслі річки, його треба покинути. Тобто робіть висновки і якось так. Природа, вона забирає завжди своє. Дякую, що були зі мною. Бувайте здорові.